З поверненням новий робочий тиждень вже розпочався. Якими були вихідні та понеділок 18 серпня, розповім за мить. На адресу нашої телекомпанії міські службовці прислали протокол, у якому рішення позачергових зборів комісії технічно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Її учасники цієї суботи знову ламали голову над тим, як позбутися невідомої, може й дуже небезпечної речовини, захороненої на Сколівській, 14. Отож, основні тези цього документу, завіреного круглою печаткою міської ради та підписаного першими особами нашого міста. Горе підприємство «Львівмедсоюз» все-таки має викопати порошок сірого кольору з різким запахом аміаку з ґрунту і герметично його запакувати. Небезпечну суміш перенести у складські приміщення, поставити на бетонну підлогу, двері закрити на ключ. За усім цим процесом повинні спостерігати спеціалісти санстанції та екології. В той час стрийські правоохоронці тиснутимуть на київських науковців, аби ті чим скоріш встановили хімічний склад невідомої речовини. Хто ж стежитиме, чи впорається із завданням стрийська міліція, якщо прокурор нашого міста у відпустці? Хто моніторитиме воду та повітря у житловому масиві, якщо головний санітарний лікар подав у відставку? Про це все сьогодні обіцяли повідомити службовці обуреній громаді. Однак ані голови, ані його заступників зранку на робочому місці не було. Так само, як і працівників державної охорони на колишніх військових складах. Стрийський відділ державної охорони пильнує за приміщенням, а не за територією. Тому походити по шипучій речовині, надихатися повітрям, яке пахне аміаком, може будь-хто. Що ми і зробили, особисто перевірили, як там наші відходи.
Це так як от амоніак заливаєш у пляцок, і воно так само, блін.
Це аміак. Маленькі дози це удобрення. А великі, воно, бачите,
Фу, давай пиши.
Ви так дерево спалило.
Ми щойно підходили особисто до цього порошку, який при реакції разом з сонцем і, напевно, що з землею відбувається якась така процедура, воно все тріщить, нам просто страшно там перебувати. Людям все-таки пообіцяли, що зобов'яжуть власників, аби накрили ці відходи, які закопали на Сколівській, 14. Все, на що спромоглися цієї суботи власники, це накрити ось таким брезентом ці відходи.
Допомогу на український фронт все ж доставляють. Речі першої необхідності, товари побутового ряду та продукти, які люди зносять до стрийського штабу опору, пакують та відправляють у зону АТО. Під час першої хвилі мобілізації пакунки направили на Яворівський полігон, в Красний Лиман 3-му батальйону територіальної оборони, в Луганський аеропорт, де розташована 80-та аеромобільна бригада. А загалом таких поїздок було вже 5, тричі їздили до земляків, які служать у 24-й механізованій бригаді 3-го батальйону. На жаль, гуманітарну допомогу, яку намагалися доправити у Зеленопілля і Довжанськ, повернули назад. Нині до нашої студії завітав Ростислав Тиванович. Він є депутатом районної ради, активним громадським діячем нашого міста, а також самооборонівцем. Пане Ростиславе, я вас вітаю в нашій студії.
Дякую.
Перше запитання. Ви вчора повернулися із зони АТО. Куди їздили, що возили, кого бачили і з ким спілкувалися?
Так, правду, я був в розташуванні 3-го батальйону 24-ї окремої механізованої бригади, це село Дмитрівка. Фактично, це останній дозволений пункт, де можна цивільному населенню, волонтерам доїхати. Відвіз особисті, ну, називають гуманітарку, але це фактично не гуманітарка, а продовольчі набори в такому, бо саме слово гуманітарка, воно, ну, не звучить для наших.
Це були продукти і необхідні речі першої необхідності зі штабу, так?
Та. Це від штабу і особисто, коли, скажімо, бо система як іде, було близько 40 передач окремих пакунків. Це було для воїнів Стрийщини, місто, район, Моршин. І передавали через Стрийський штаб, тісна співпраця з Бориславом, і передавали Бориславський. Тобто ми приїхали, це біля 6 тонн вантажу було. Відгукнувся наш і депутат районної ради, і підприємець Володимир Гірник, він надав автомобіль, заправку. Дякувати таким людям, які беруть на себе таку левову частку.
Скажіть, будь ласка, взагалі, ну, сьогодні відгукнувся один підприємець, так? А взагалі, де шукаєте автівки, де шукаєте паливо для того, щоб доїхати і довести необхідне для наших земляків?
Ну, це виходить так, проситься людей, відгукуються. Тобто ми також розуміємо, що сісти на якогось одного підприємця, який не відмовиться, ну, не етично, і воно так би не мало бути.
Тобто є певні задумки, як це зробити, просто проситься по друзях, по знайомих, вишукується. Не кожен хоче їхати.
Таке запитання до вас, можливо, не зовсім таке приємне. Кажуть, що люди не довіряють активістам зі штабу і не вірять, що речі, які вони пожертвували, чи то пак продукти, чи речі побутового ряду, довозять до наших простих вояк, тобто не до командирів чи керівників, а саме до простих захисників, які зараз охороняють наші кордони.
Ну, це з минулої, на жаль, в мене так сталося, що ми приїхали і поки розвантажили назад, не було часу робити світлин. З попередньої, от тут є ряд світлин, які безпосередньо бачать.
Угу. Тобто ви фільмуєте, кадруєте для того, щоб мати якісь докази, так?
Та, ну на цей раз, на жаль, не було, та. Але ситуація тут ще потрібно розуміти, що, наприклад, я коли приїхав з керівництвом 3-го батальйону спілкувався, не вони особисто брали, а є відповідальна людина, ну, як колись по армійському каптьорщик, який повністю відповідає за персональні. Кожна наша посилка, вона отакий от ящичок, він є підписаний.
Угу.
Прізвище, телефон і який підрозділ. Тобто, реально, щоб воно не попало, такого немає. Тому що навіть прості бійці, вони пильнують один за одного. Якщо людина поїхала на блокпост і знає, що мають передати, він дзвонить своїм друзям, які з ним в наметі живуть, прийди, візьми. І вони забирають. Але розказували ще варіант, що коли везуть на блокпост, сепаратисти розстріляли машину з оцими передачами. Повністю згоріло. Є варіанти різні, але то, що воно попадає, це є факт. Бо я особисто роздавав, кожного шукав.
Скільки разів ви вже їздили?
Це перший раз, бо я тільки повернувся з тих своїх.
Хто з вами з наших стрийських активістів також був у цій мандрівці?
В цій я був один, тому що автомобіль, два водія і я один. Ми їхали без зупинок, тобто 18 годин в дорозі. Виїхали в четвер о 8 вечора, в 6 ми вже були в селі Дмитрівка.
Час.
Найнеобхідніше це є підтримка, плюс якщо з продуктів брати, це в першу чергу консервація, м'ясні отакі крупи швидкого приготування, таких як гречка, рис, горох. Макарони, ну, просили макарони не передавати, бо вже дуже багато і вони важкі в приготуванні. Крім того, я би просив от власників мобільних салонів, які мають можливість, і думаю, кожен би відгукнувся, на даний момент в них в тій зоні, що вони перебувають, тільки ловить МТС. І тобто хлопці просили по можливості передавати пакети і, скажімо, мінімальне поповнення.
Пакети, так? Скільки там наших хлопців є?
Ну, взагалі, біля 200 чоловік це є в складі 24-ї.
Угу.
Зараз тим, що передали, це 40 посилок. Тобто ми їздили в третій батальйон. Є другий, перший батальйон.
Зрозуміло. Пане Ростиславе, по гарячих слідах сьогодні близько обіду знову до Народного дому привезли Кілька машин гуманітарної цієї допомоги. Хто цього разу відгукнувся і чи ви особисто вже знаєте, куди далі, в яку зону АТО відвезуть найнеобхідніше?
Ну, привезли з Дашавського куща, це Дашава, Олексичі, Підгірці, Гайдучина, Йосиповичі і Стриганці. Тобто самі волонтери, люди, які займалися десь у Львові, молодий хлопчина він, Василь, він зголосився, ми налагодили, скоординували цю річ. Зараз от Ростислав Тищенко, керівник нашої стрийської дружини, третьої сотні Євромайдана, збирається їхати в 80-ту підопічну аеромобільну, це Луганський аеропорт, і 24-ту, але в інший батальйон.
Скільки ще потрібно багажу назбирати, чи є вже достатня кількість цієї допомоги, аби відправитися далі у поїздку?
Ну, виходимо з того ж, ну, розумієте, тут виходить з того, який є транспорт. Вантажні, звичайно, що якщо вантажні, скажімо, 2 тонни, ну ніхто не буде вести 2 тонни. Ладується під зав'язку, але крім харчів, ну, хлопцям такі банальні, то стартовий пакет, скажімо, засоби захисту також потрібні, балістичні окуляри, там, ну, дуже багато всього. Тобто, якщо людина хоче допомогти, вона приходить в штаб і будьте впевнені, що помилок, які були там у 2004 році, раніше, їх зараз нема. Тобто ні одна копійка не пропадає. Зараз ми доходимо до того, сьогодні будемо робити вже складування, склад нормальний, вплоть до кожної, скажімо, консерви, щоб ми знали, скільки баночок в нас є. І записується, вся допомога записується в відповідні журнали. Звідки воно є і куди. Кожен може спокійно то перевірити.
Прийти і перевірити.
Так.
Я дякую вам. Нагадаю нашим телеглядачам, що у нашій студії був Ростислав Тиванович, який особисто їздив на схід країни, аби з рук в руки передати нашим землякам, які воюють, найнеобхідніше. Ростиславе, хай там що, але продовжуйте виконувати свою місію. Вітаю вас з вдалим початком. Сподіваюся, що ви все-таки продовжите її. До побачення.
Дякую, до побачення.
Щасливо! Щодня по прапору віднині роздає радіо твого міста. Отримати жовто-блакитний стяг може кожен, хто зателефонує за номером 4 19 59 о 8 годині 30 хвилин та відповість на 3 тестові запитання. За словами автора проекту, радіоведучого Гордія Остаповича, запитання легкі, стосуються нашої України. Ведучі ранкового ефіру обіцяють тим, хто братиме участь у патріотичній забавці, давати підказки і навіть кілька варіантів відповідей. Вже є перші переможці. Святкова акція перед Днем Незалежності триватиме до кінця цієї неділі. А ще впродовж тижня ініціатор української вікторини Гордій Остапович вибігатиме зі студії на Стрийській вулиці у пошуках найцікавіших відповідей на запитання про Україну.
Кращі і ті, що будуть притрушені гумором, запише і дасть послухати усім слухачам Стрий ФМ.
Цим подарунком ми просто хочемо зробити якісь такі, ну як символічно підкреслити, що оцей набір кольорів, він тим більше в 2014 році став для всіх українців, ну і для стриян, які вони є частиною України, ну чимось таким, чим він до 2014-го насправді не був.
З пензлем в руках та усмішкою на обличчі пішохідний міст від залізничного двірця на новий світ домалювали цими вихідними. Близько сотні стриян з молодь Стрийщини, території життя, молодіжного націоналістичного конгресу та навіть діти-сироти на акцію зібралися по обіді, щоб завершити розпочате. Старт оригінальному флешмобу під назвою «Зроби своє місто кращим» був даний ще 2 серпня. Цього разу половину мосту в синьо-жовті кольори вдалося розфарбувати всього за 4 години. За словами організаторів Михайла Шмігельського і Назара Лопушанського, задум ще не до кінця втілений у життя, адже тепер вони збираються перетворити переправу через залізницю у міст кохання. Уже найближчим часом його урочисто відкриють. Планують на цю подію запросити мегапопулярного Дзідзьо. Як стрияни оновлювали міст, дивіться після новин у відео Інни Коцурової.
Все, що я зрозумів, я розкажу тобі без непотрібних слів про те, що на цій землі є моє місто.
Наприкінці минулого тижня відбулася презентація художньої творчості Михайла Пуги, колишнього стриянина, який тепер проживає у Львові. В меморіальному комплексі борцям за волю України зібралася стрийська інтелігенція, друзі, колеги і товариші митця, щоб оцінити його життєвий доробок художніх творів. Як все це відбувалося, далі у невеличкому сюжеті.
Справжній взірець для наслідування, зізнається Галина Данильців, донька митця. Жінка каже, таких чоловіків, сильних духом і тілом, у своєму житті не зустрічала.
Про тата я би могла сказати, хай не ображаються інші, що він у мене шестикрилий серафим. Тому що так, робота будівельна і газова, два крила. Творчість, вірші і образотворче мистецтво, два крила.
Праця домашня і городництво, яке він дуже любить, якому багато душі віддає, ще два крила. То скільки людина може встигати, скільки в ній закладено, скільки їй Бог дає здоров'я.
Виставка живописних робіт приурочена 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка та 90-річчю газової промисловості України зібрала у собі 71 полотно, 4 з яких створила його онука, яка перейняла любов дідуся до мистецтва і також володіє пензлем. Громадський діяч, поет і публіцист Віктор Романюк розповідає, навіть не міг собі уявити, наскільки багатою колекцією робіт володіє її автор. Його колеги з літературно-мистецького об'єднання «Хвилі Стрия» вражені, наскільки проникливо митець у своїх роботах передав красу рідного краю.
Ваші вітрила ще дуже сильні. Там ще таке сильне полотно, що ви ще можете так далеко, потужно плисти і всіх нас за собою вести. То дай вам Боже наснаги, здоров'я і сил.
Музичних ноток патріотизму зустрічі додали Михайло Золотуха зі своїм учнем.
Мамо ж, коли за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сумна, тебе я любив і любив Україну, вона ж, як і ти, була в мене одна.
Експонуватиметься виставка в меморіальному комплексі борцям за волю України протягом серпня-вересня. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.
І до новин спорту. У суботу на Соколі Стрийська скала в рамках четвертого туру серед команд другої ліги приймала Кременчуцький Кремінь. У першому таймі зустрічі місцеві вболівальники спостерігали за гольовою феєрією. Спершу відкрили рахунок господарі, відзначився Дмитро Скакун. Втім, гості знайшли на цю гідну відповідь. Сергій Ченбай відновив паритет, а через кілька хвилин його тезка Сергій Степанчук з 11-метрової позначки вивів свою команду вперед. Ще до перерви малиново-зелені відігралися. Перший гол в новій першості забив лідер стрийської команди Василь Цицюра. Після перепочинку нудьгувати на трибунах фанатам також не прийшлося. Та попри велику кількість моментів минулося без голів. 2-2, друга нічия поспіль для «Скали». Додамо, що кошти від проданих квитків на цю гру підуть на потреби української армії. 25 серпня підопічні Василя Малика зіграють на виїзді проти команди «Арсенал Київщина».
На цю годину це усі новини. Завтра буде більше. Творити новини рідного міста можете допомогти і ви. Номер телефону нашої редакції 4 19 93. Переглянути усі випуски, які підготували наші журналісти, можна в інтернеті. З вами була я, Марічка Ходовицька. Бувайте! Завтра синоптики обіцяють ясну та теплу погоду, температура 14-24 градуси тепла. Вітер південних напрямків 1,4 метри на секунду.